В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Майже 34 години тривала операція з пошуку під завалами будинку шестирічної дитини. Сьогодні близько третьої ночі хлопчика знайшли. На жаль, він загинув. Нагадаємо, 14 березня у селі Сухий Лиман Овідіопольського району Одеської області вибухнув житловий будинок. На момент трагедії там знаходилося 4 людини – чоловік із дружиною та двоє малолітніх дітей. Батько сімейства загинув на місці, мати госпіталізована у важкому стані. За 2 години від початку рятувальної операції з-під завалів вдалося визволити дівчинку. Наразі вона знаходиться у реанімаційному відділенні Одеської дитячої лікарні. За словами матері, друга дитина перебувала поруч із батьком у підвальному приміщенні. Отож пошуки тривали. На жаль, закінчилися вони жахливою знахідкою. Хлопчик не подавав ознак життя. До гасіння пожежі та рятувальної операції було залучено 11 одиниць основної пожежної та спеціальної техніки, а також 70 чоловік особового складу Головного управління ДСНС України в Одеській області. Відмінити реконструкцію французького бульвару, залишити у спокої авторинок «Успіх» і не забудовувати парк «Юність». Відразу кілька мітингів зустріли сьогодні депутатів міської ради на Думській. Не обійшлося і без невеликих сутичок. Активісти прокололи шини на фургоні Дарта Вейдера, який агітував проти Саакашвілі. З авто також поздирали агітаційну атрибутику та розгромили динамік гучномовця. В ситуацію втрутилася поліція. Тим часом в сесійній залі одеситам зменшили майже у 20 разів так званий податок на розкіш та дозволили подавати в мерію електронні петиції. І нарешті визначилися із безплатним харчуванням в школах. Про інші важливі для міста рішення дивіться в сюжеті.
Одесити будуть сплачувати менше за житло. Рішення сьогодні підтримали 54 депутати на сесії міської ради. Так званий податок на розкіш, за яким кожен квадратний метр квартир площею понад 60 і будинків понад 120 квадратних метрів містяни повинні були сплачувати в рік по 27 гривень 56 копійок, зменшено до 1 гривні 38 копійок. Щоправда, депутати пішли на зустріч лише фізичним особам. Для юридичних і власників нежитлових приміщень, як і раніше, ставка на зайві метри залишилася у розмірі 2%. Як зазначив депутат міської ради Олег Брендак, сьогодні адміністрування даного податку ускладнено, оскільки відповідні органи не володіють повною базою тих об'єктів, які підлягатимуть оподаткуванню. В наступному році рішення планують переглянути.
Чтобы не было у нас таких популистских заявлений, что мы вроде бы как бы просчитали эти вопросы, но экономический эффект, мы не достигнем того эффекта, потому что сегодня нет той базы данных налоговых органов, которая должна быть. Формируя сегодня с ними ту базу данных, которую необходимо формировать, мы должны поработать все вместе для того, чтобы сформировать ее.
И, конечно, если появится раньше, мы в наших с вами силах внести изменения к данному пункту повестки дня и перейти, если мы увидим, что действительно будет эффект экономический.
Вирішилася також іще одна важлива бюджетна проблема – питання щодо безкоштовного харчування школярів.
За 53,
Депутати міськради ухвалили харчовий проект. Міський бюджет продовжить компенсувати витрати на харчування в дитячих будинках і учбово-виховних спецзакладах, дещо знизивши при цьому суми, які виділяються на пільговиків.
где выслушали все проблемы и вопросы, пожелания.
Такий крок дозволив залишити безкоштовним харчування для учнів перших-четвертих класів, на яких держава в цьому році коштів не передбачила. Розглянули депутати і блок питань щодо містобудівництва. Першим затвердили детальний план території в межах вулиці Мала Арнаутська, Олександрівського проспекту, вулиці Старозалізничної та провулку Колгоспного в Одесі.
Уважаемые коллеги, пункт 1.10, внесение изменений,
Там ситуація, як запевнив Геннадій Труханов, досить складна і потребує негайного вирішення міської влади.
которые проводят сертифицированных специалистов. Там было у нас непорядок и с коммунальной собственностью, когда Черноморье забрал этот квартал, и более 40 объектов коммунальной собственности пропали просто, выпали из учета городской власти. Нам пришлось проделать большую работу для того, чтобы это все вернуть. И сегодня мы надеемся, что будет уплачено, частично уже уплачено за те объекты коммунальной собственности в бюджет города. Еще ведем работу для того, чтобы восстановить, и город получил те деньги, которые должен был получить еще ранее.
Не всі депутати були згодні з будівництвом АЗС в районі художнього музею, але після нетривалого обговорення рішення ухвалили. Аргументували це перспективами благоустрою території занедбаних будівель колишнього СРЗ «Україна».
Идем уже по выполнению данной программы. А именно, в основном вопросе у нас все можно сейчас учить.
Окрім того, депутати погодилися виділити майже півмільярда гривень на ремонт ліфтів. Упродовж 4 років в Одесі мають замінити близько 500 підйомників.
За 55, против 0, воздержалось трое, решение принято.
Не обійшлось в сесійній залі і без скандалу. Місцеві депутати, прийнявши досвід депутатів Верховної Ради, проявили хамство до одного зі своїх колег – заступника голови ОДА Олександра Боровика. Сталося це після того, як Боровик взяв слово на трибуні. Його виступ колегам по цеху не сподобався. Один з депутатів, відволікши Боровика букетом квітів, схопив його на руки і виніс із сесійної зали. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
І щодо інших цікавинок засідання, заступника губернатора Одеської області Сашу Боровика, який вперше прийшов на сесію Одеської міської ради, винесли на руках із сесійної зали. Інцидент стався відразу після того, як Боровик виголосив з трибуни промову. Чиновник заявив, що у нього вкрали перемогу на виборах мера і що він має намір жорстко опозиціонувати чинній міській владі. У цей час депутат, який називає себе імператором Палпатіном, підійшов до соратника Саакашвілі з букетом квітів, після чого дбайливо підняв його і потягнув у вестибюль мерії. Звільнившись з обіймів владики галактики, Саша Боровик пообіцяв написати заяву в поліцію.
В ефірі новини «Факти». До інших тем. 1,5 мільярда на дорогу. Саме стільки планують витратити на ремонт траси Одеса-Рені. Як саме це відбуватиметься, дізнаєтесь далі в сюжеті. Траса М-15 Одеса-Рені є частиною міжнародного шляху Е-87, тобто, крім національного статусу, вона має міжнародне значення. Дорога була побудована в 1940-х-1950-х роках. За 70 років експлуатації вона вже давно вичерпала свій ресурс і гостро потребує ремонту. Фінансування проекту буде відбуватися з трьох основних джерел – бюджету області, коштів з перевиконання плану Одеською митницею та від міжнародних інвесторів. На ремонт полотна вже виділено більше мільярду гривень. І цього має вистачити, запевняє очільник Одеської області Михайло Саакашвілі.
У нас есть в этом году, по нашим предварительным там данным, тысячи, вернее, миллиард 100 миллионов гривен, около миллиарда 100 миллионов гривен на то, чтобы восстановить эту дорогу. Это означает, что практически все участки, которые сложны, будут проходимы.
Дорогу поділили на шматки, лоти з ділянками, що знаходяться в найгіршому стані. Всього їх 19, що складає приблизно 80 кілометрів. По 8 лотам вже проведена експертиза, розрахований бюджет та обраний підрядник. Своєї черги чекають ще 11. На даний момент лише погодні умови не дозволяють розпочати повномасштабний ремонт, запевняє начальник служби автомобільних доріг в Одеській області Олександр Лонгочалов.
Водители должны понимать, что работа сегодня только начинается. Почему? Потому что раньше не было условий погодных как бы для того, чтобы начинать эти работы. Вы видите и сегодня, какая погода, хоть как бы она не самая лучшая, на сегодня еще передают заморозки, но мы, тем не менее, как бы свозим технику и начинаем организовывать начало работы.
Ремонтні роботи розпочнуться зі сторони Рені, бо саме там знаходиться найбільша кількість ділянок в аварійному стані. Закінчити з ремонтом обіцяють вже в жовтні цього року. І у продовження теми доріг. Вчора під стіни будівлі Одеської облдержадміністрації зі своїми вимогами вийшли автомобілісти Кілійського району. Вимагали слідом за трасою Одеса-Рені полагодити дороги в їхньому районі, який зараз майже відрізаний від решти області.
Мітингарі вийшли під стіни Одеської обласної державної адміністрації з гаслами «Наша дорога – наше життя», «Врятуйте Кілію» тощо. Аби чиновникам був зрозуміліший стан шляхів в районі, пікетники вивантажили покришки, що постраждали на дорогах району, і побудували з них символічну дорогу, де кожна шина символізувала яму на цій дорозі. На зустріч з мітингарями вийшли виконуючий обов'язки заступника губернатора Саша Боровик, керівник апарату Вадим Грузін і голова відділу інвестицій в інфраструктуру і будівництва Агентства з інвестицій і розвитку Володимир Шимаєв. Останній пообіцяв, що вже наступного тижня приїде на місце, аби обстежити автошляхи та доповісти керівництву області, щоб розуміти масштаби допомоги. Потім представників пікетувальників запросили на зустріч з губернатором Михаїлом Саакашвілі. Він сказав, що пам'ятає свій минулорічний візит до району і тодішні настанови кілійців.
І про будинок культури, і про школи, і про решту, але головне прохання – зробити дороги.
Главная дорога для всех, дорога — это главное для всех вас. Значит, первое, до чего мы добивались, потому что в прошлом году нам денег не дали вообще. Первое, нам нужна была основная дорога, которую мы строим, это Одесса-Рени.
Але на решту доріг кошти треба вишукати. Від траси Одеса-Рені до Вилкового 30 кілометрів, а далі до Ізмаїлу ще 50. І хоч чимало доріг по області потребують негайного відновлення, та Кілійський район буде в пріоритеті.
Почему? Еще раз говорю, потому что стратегический район для Украины — это граница, это продукты, это большой туристический потенциал.
Губернатор запропонував спрямувати частину коштів, десь 20 мільйонів зі 100, що мають звільнитися в бюджеті області після повернення профтехучилищам державного фінансування. На державному рівні питання про фінансування училищ має вирішитися до кінця тижня. А вже 25 березня на сесії облради буде обговорено будівництво доріг в Кілійському районі.
Тоже собираются участвовать. Вот на следующей неделе будет обсуждение, да?
Так.
В районе 10 миллионов гривен, чтобы обсудить тоже соучастие в финансировании дорог. Это хорошая тоже инициатива, чтобы объединить усилия и с местными, и областными средствами тоже начать.
Так. И мне нужно 25-го несколько ваших представителей здесь. Это очень важно. И если я почувствую, что они этого не делают, если честно, я сам пошлю за вами автобусы, и давайте опять придем. Да, потому что нам очень важно это протолкнуть. И потом мы вместе, я сам приеду туда, уже с готовым это самое, и потом мы с ними будем обсуждать, что это будет строить, как это будет строить, чтобы, как обычно, не намазали там масло, и потом при первом же жаре, дожде, это самое. Вместе будем это делать.
Мітингарі вирішили дати обласній владі 2 тижні на знаходження шляху розв'язання питання будівництва доріг в Кілійському районі.
Перший в Одесі хоспіс з'явиться на базі обласного онкологічного диспансеру. Його планують збудувати за рахунок державного бюджету, благодійних організацій та небайдужих меценатів.
Хоспіс – медичний заклад, у якому перебувають важкохворі з прогнозованим летальним наслідком. Доступ у такому закладі зазвичай відкритий для родичів та друзів пацієнтів. Основна мета – полегшити останні дні життя людини. В Одесі до сьогодні такого закладу немає. Поки що всі питання з такими пацієнтами вирішуються в обласному онкологічному диспансері.
Мы должны по всей Украине с миру по ниточке собрать деньги, чтобы хоспис для безнадежно больных, таких больных так, терминальной стадии хотя бы были достойные условия, потому что сейчас практически ничего у нас нет. Мы видели очереди жуткие. Сейчас переводим в новое здание, там, где эти очереди, приезжают люди со всей области, некоторые по 4-5 часов по разбитым дорогам, по тяжелым диагнозам. И еще стресс, что надо много часов сидеть в этой очереди. Это настолько унизительно.
Для відкриття хоспісу вся необхідна база вже є, територія, що потребує ремонту, та спеціалісти, які вже навчаються працювати з онкологічними хворими, що знаходитимуться на підтримці. Вже існує проект, залишається зібрати 6,5 мільйонів.
Будем собирать 6,5 миллионов, это подъемная сумма. Я считаю, что в Одесской области очень много есть людей добрых, среди них есть люди обеспеченные. Мы абсолютно убеждены, что мы эту сумму сможем собрать.
Поки що в планах збудувати хоспіс на 20 місць. Здається, що небагато, проте краще, ніж нічого.
Делать его больше невозможно, поскольку международный опыт показывает о том, что это отделение нельзя будет обеспечить тем качеством услуги, которое необходимо. То есть на 20 коек. Я думаю, что мы сразу облегчим ситуацию с этим контингентом больных и в городе, и в области Одессы.
Керівництво обласного онкологічного диспансеру підключиться до ініціативи губернатора, аби зібрати гроші якомога скоріше. Планують звертатися до меценатів, волонтерів та релігійних організацій. Валентин Блях, Анастасія Доманська. ФАКТИ.
З 11 квітня в Україні в обіг вводиться нова банкнота номіналом 500 гривень. Презентація купюри нового зразка відбулася ще в кінці минулого року. У Нацбанку заявляють, що нова банкнота з удосконаленою системою захисту вводиться з метою поліпшення організації готівкового обігу та в межах планового випуску на 2016 рік на заміну зношених, пошкоджених і вилучених з обігу. Банкнота має нові рівні захисту. Це віконна смужка з кінематичним ефектом, яка має темно-сірий колір та містить цифрове зображення номіналом 500 і графічне зображення знака гривні. Другий новий захисний елемент – це спарк, який представляє собою оптичний елемент, який змінює колір, коли нахиляєш банкноту. Рівень захисту купюри відповідає стандартам провідних світових валют. Всього банкнота містить 22 захисних елементи. В цілому купюра зазнала незначних візуальних змін, схожа за кольором зі старими банкнотами, на ній також зображений український філософ Григорій Сковорода. Єдина істотна відмінність – це розміщення портрета в центрі банкноти, а не справа, як раніше. В НБУ також зазначили, що купюри нова та зразків минулих років перебуватимуть в обігу одночасно. За попередній місяць одесити отримали платіжки з відсутними показниками щодо оплати опалення. Жителі міста не змогли своєчасно розрахуватися за надання послуги з незрозумілих для них причин. На сьогодні ситуація виправлена і наступного місяця одесити отримують платіжки з правильними показниками з урахуванням попереднього місяця.
Директор комунального підприємства теплопостачання міста Одеси Денис Рудий повідомив, що така ситуація відбулася з технічних причин, і вже у квітні ситуація буде налагоджена. В квитанціях про оплату будуть стояти правильні нарахування.
Это в связи с тем, что были технические По техническим причинам данную базу данных мы смогли им передать несколько позже. Поэтому в платежках, которые люди получили по своим адресам, в графе отопления у большинства одесситов были указаны нулевые показания. Никому не стоит переживать, волноваться. Мы работаем, тепло поставляем и будем поставлять. Все уже эти моменты откорректированы. И на сегодняшний день и в личных кабинетах жителей, и в следующих платежках, и на сайте нашего коммунального предприятия в разделе для абонентов уже корректная информация по поводу начислений по каждому лицевому счету. То есть человек может спокойно зайти и посмотреть, сколько у него в каком месяце было начислено, почему и сколько он оплатил.
Також керівництво комунального підприємства теплопостачання міста Одеси повідомило населення, що в розрахунках оплати опалення закладені знижки в оплаті з урахуванням більш високої температури навколишнього середовища в цей опалювальний сезон.
Если бы нам 100% попадало на наш счет, мы получим только 15% если и обеспечивает возложенное на начислено и за февраль, и за апрель месяц.
В деяких місяцях знижка досягає до 30%. Олена Логінова, Валентин Блях, Владислава Гарбарь. Факти.
З 6 по 12 березня на Одещині пройшов тиждень попередження розвитку хвороби очей – глаукоми. В усіх медзакладах області лікарі безкоштовно приймали бажаючих перевірити, в якому стані їхні очі. Що це за хвороба і як з нею боротися – далі в нашому сюжеті.
Отвлекающая терапия, это горячими вливами, горчичным, она протекает в виде Глаукома протекает без болевого синдрома.
Глаукома – одна з найпідступніших хвороб очей. Підкрадається непомітно, а робить людину інвалідом на все життя.
Зрение снижается из-под воль, и больной думает, что это возрастные изменения, и практически к врачу не обращается. И обнаруживает случайно снижение зрения, когда уже незначительно снизилось, уже практически до слепоты.
В світі на тисячу населення глаукомою хворіє одна людина.
Средств не помогает, анализация
В Одеській області на обліку в диспансері знаходиться майже 8,5 тисяч хворих.
синус
Лікарі попереджають, такі люди повинні знаходитися під постійним контролем медиків і перевіряти свій зір не менше, ніж раз на 2 місяці.
ручается, приводит к инвалидности. Глаукоме как закрытоугольная глаукома, так как А если же у больных появляются какие-то неприятные ощущения, затуманивание перед глазами, вот, появление радужных кругов перед глазами, появление мушек перед глазами, и они страдают глаукомой, то тогда необходимо им обратиться даже раньше к врачу-офтальмологу для того, чтобы проверить внутриглазное давление и функции глаза, потому что глаукома непредсказуема, она может, давление внутриглазное повыситься в любой момент.
Існують загальні правила для хворих глаукомою, які ні в якому разі не можна ігнорувати.
Если случится больным с глаукомой противопоказано поднятие тяжести, длительная работа с наклоном головы, работа в ночное время, потому что, как мы знаем, в ночное время зрачок расширяется, корень радужки подходит к углу передней камеры, закрывает его, и тут же начинает повышаться внутриглазное давление.
Медики також радять хворим з глаукомою не сідати в нічний час за кермо авто.
Личная глаукома. Понятно, что если за глаукому, так называемом периоде затишья.
Це небезпечно для життя. Іванна Дерев'янко, «Факти».
Ролик про переселенців з Донбасу виграв конкурс соціальної реклами. Відео під назвою «Усім потрібен дім» розповідає про проблему, коли переселенцям в інших регіонах України відмовляють в оренді житла через їхню прописку. Над роликом працювала команда фахівців-переселенців з Донецька та Луганська. Ніхто не розповість про переселенців краще за нас самих. Так вирішили і в той же вечір накидали 6 сценаріїв для соціального ролика. У підсумку – 2 золота на фестивалях соціальної реклами. Вся робота від ідеї до озвучки зроблена нами, переміщеними особами, написав на своїй сторінці в Facebook один з авторів ролика Макс Коротич.
Сладко спят игрушки,
Мам, где мои игрушки?
книжки тоже спят,
Мама, а где мои книжки?
а к твоей подушке
Мам, а помнишь мою подушку с мишками?
сказки прилетят.
Я хочу сказку.
С неба ночь не слышно, смотрит в каждый дом.
Мам, мне страшно. Мам, я хочу домой.
Тише, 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 стихло все кругом.
І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.